В основному вони проживають в приватному секторі, в на сьогоднішній день дитячому садочку шістнадцять осіб проживає, в нашому коледжі в гуртожитку дванадцять осіб і ливарно-механічного заводу проживає дванадцять осіб.
У нас є працівники віддаленим робочим місцем. І тому людям, які десь проживають в межах сіл, вони не, їм не треба їхати сюди іменно в центральний офіс, вони звертаються на місце в сільську раду, де працівник надає повністю всі послуги, ті самі, що ми тут.
Речі, які ви бачите, приносять місцеві мешканці, також взуття, ну, постіль. Люди, які переїхали з інших регіонів, вони можуть одержати у нас допомогу.
Працює команда практичних психологів. Зокрема, це чотири практичних психологи, які працюють як з дорослими внутрішньо переміщеними особами, так і з дітками.
п'ятдесят дев'ять осіб з числа внутрішньо переміщених звернулися до нашого центру зайнятості і десять чоловік з них працевлаштовані.